До рейтингу найкращих мистецьких видань 2023 року за версією The New York Times увійшла книга «Скарби України: культурна спадщина народу». Над створенням книги працювали 9 українських мистецтвознавців, кураторів та істориків мистецтва. Вони розповідають про мистецтво і спадщину України від скіфського золота, візантійських ікон до політичного мистецтва після Помаранчевої революції. Серед тих, хто доклався до випуску видання, Андрій Курков, один з найбільш відомих українських авторів за кордоном, перекладений 36 мовами світу. Його твори увійшли до списку європейських бестселерів, і його авторству належить передмова до цієї книги.
Ну, до мене звернулося видавництво Thomas & Hudson. Це одне з таких найважливіших видавництв в Англії з відділеннями по всьому світу. І вони мені розказали, що у них є проект такої книжки про українську культуру і історію української культури. І запропонували написати передмову. Я з радістю погодився, тому що я вважаю, що така книжка конче потрібна всьому світу. Коли книжка виходить в такому видавництві, це є ознакою якості, і не просто якості, а міжнародної якості. І це означає, що цю книжку будуть перекладати з англійської і видавати в інших країнах іншими мовами. І наскільки мені відомо, вже готуються кілька видань в різних країнах. Тобто, в принципі, ця книжка, вона може стати своєю такою своєрідною базою знань про історію української культури для всього світу. Ця книжка торкається, ну, практично десятків цікавих тем з української історії. І було бажання в передмові якомога більше написати і більше зацікавити читача в саме історії української культури. Так що, в принципі, тільки обмежений обсяг, скоріше, можна назвати такою невеличкою перепоною. Тобто довелося вирішувати, що вставляти в передмову, а що залишати за її межами.
У списку авторів відома мистецтвознавиця, кураторка виставок, авторка книги «65 шедеврів українського мистецтва» Діана Клочко. Пані Діана з нами наживо. Вітаю вас.
Доброго дня, рада вас бачити.
Пані Діано, навзаєм, з огляду на те, що книга нині доступна тільки англійською мовою, а українською буде у травні-червні 2023 року, можна сміливо називати це продуктом для світової спільноти. І загалом книга зараз, вона руйнує якісь шаблони і стереотипи про наше мистецтво, чи, можливо, по-новому знайомить із ним європейську і світову аудиторію?
Оскільки я тільки-тільки отримала свій авторський примірник і нарешті побачила цей продукт цілком, так, в цілісності, а не лише ту частинку, яку писала я, частинку, в якій я була консультанткою, враження ось яке. По-перше, українські скарби, українська культурна візуальна спадщина, назвемо її так, страшенно різноманітна.
Ця книга, оскільки редакторки дуже якісно попрацювали, щоб представити надзвичайно широкий спектр явищ від найдревнішого часу і до сьогодення практично. І вона змінює уявлення про те, що таке українське. Тому що у українського з'являються виміри, ну, дуже далекі від етнографічних.
Угу.
Там є гарно вмонтовані такі між розділами вставки, які представляють оцю етнографічну строкатість і багатство України. Але все інше, ну, це, по суті, такий розмай світових культур дуже різних народів. І це, звісно, показує Україну як світову культуру.
В контексті навіть, так, по суті, світових спільнот.
От
Тобто це як прояв того, що ми не якісь там відокремлені, десь з'явилися тільки в 91-му році, а ми існували в контексті світової культури усі ці роки. Але попри те, що це або вичеркувалось, викреслювалося тисячоліття, так, проте це викреслювалося із багатьох архівів, приховувалося і досі ми тільки відкриваємо.
століття, тисячоліття. Так.
А до речі, от до слова, ця книга, вона є ініціативою британського видавництва і, відповідно, запит європейців про українське. Чи все ж була якась співпраця з Мінкультом, можливо, для фінансування з держбюджету?
Ні, ніякої співпраці з Мінкультом не було. Я так зрозуміла, що визначна роль – це комунікація Андрія Куркова. На той час, на початок 2022 року, він ще був президентом ПЕН. І, відповідно, дуже багато членів і членкинь ПЕН задіяв для того, щоб редакторки саме цього британського видавництва могли знайти тих авторів і авторок, які всі оці розділи, там багато розділів, так кожен зможе сконцентруватись ніби на своїй частиночці. І це в цьому сенсі це також ніби збірник, так? Але в той же час і не збірник, тому що були дуже чітко поставлені завдання, і ми практично за 1,5 місяці зібрали цю книгу.
Угу.
Це дуже швидко.
Тобто такий тематичний альманах того, над чим кожен із авторів, співавторів працював тривалий час. А загалом, якщо про такий організаційний момент, то підкажіть, будь ласка, як формувався взагалі ось цей проєкт книги, чия була першочергова ідея, структури, це все видавництво, чи, можливо, ви як співавтори теж щось пропонували?
Так. Це було видавництво, там працює багато редакторок, над цим працювали багато редакторок. Скажу тільки, що навіть стосовно таймлайну, так, тобто цієї історії В кінці є історія України така. Там була окрема редакторка, от яка, наприклад, зі мною консультувалась по деяким там питанням. Були редактори, які перевіряли, ну, кожну дату. І треба було пояснювати, звідки я взяла там ту чи іншу дату. Розумієте, як вони працювали дуже прискіпливо.
Але насправді це чудово, тому що це репрезентація чітка і наукова.
Були... Так, це чудово. Так, і в той же час деякі речі, ну, були те, що називається наївними. Тобто прийшлося дійсно авторам пояснювати, і це для редакторок також була така, ну, нова, абсолютно нова інформація. Так? Наприклад, інформація, чому так багато українського спадку в музеях країни-загарбниці.
Угу.
Так? Тобто це ще й такі... В роботі був оцей момент зовсім іншого типу колоніалізму, який був притаманний Британській імперії, відповідно, людям британської культури, розуміння, що таке ставлення, ну, британців до культури колонізованих народів. Воно не таке, як у нас. Розумієте? Тобто, я так думаю, вибачте, що я перебиваю, що ця книга так була сприйнята як, ну, деякий такий фурор, та і вставлена в оцей рейтинг 100 найкращих видань, тому що в ній оцей дуже сильний переворот, те, що було марковане як російське, так, через цю книжку раптом стає зрозуміло, що це українська спадщина, забрана у нас в той чи інший спосіб.
Так. Отак, європейці довгий час були в теплій течії, в теплій воді інформування, і тут нова холодна вода, яка насправді шокує і дивує. І це чудово, що ця книга викликає такий фурор і таку якусь нову ідею в голові для того, щоб, можливо, краще зрозуміти, чому ця війна триває вже не перший рік в Україні, зараз повномасштабно відбувається. Загалом, от в програмі «Княжицький» ви говорили, що лише поглянувши на світове мистецтво, змогли по-інакшому побачити українське мистецтво і пояснити його європейцям, світовій спільноті. Розділ, який ви укладали, він про Велике князівство Литовське. Так? Що нового в українському мистецтві цієї доби відкривається читачеві?
Читачеві я намагалась показати, що ця епоха, яка, скажімо прямо, дуже мало представлена в нашій історичній науці, адже у нас ця епоха ніби змазана, ніби та української культури не існує. Взагалі культура цього часу належить іншим народам, іншим націям, так? А ніби от українського спадку немає.
А тут, коли починаєш вибудовувати оце розуміння, що таке були русини, назвемо їх так, да? Що таке була Русь в Великому князівстві Литовському, яким чином вона співпрацювала з литвинами, скажімо, яким чином там функціонувала руська мова, яка староукраїнська, по суті, і яким чином там було так багато, наприклад, перекладачів, без яких не могло би з'явитися такі потужні видання, як Переяславське Євангеліє, на якому, як ви знаєте, приймають присягу президенти, ну і Острозька Біблія, унікальна Острозька Біблія, яку не мали не всі народи в цей час, да, повний переклад всіх книжок Біблії, а в Острозі це зробили. Тобто Україна була багатомовна. І це якраз є оцей дуже несподіваний та відкриття, що не оця багатомовність України створювала культуру відкриту Європі, європейським зразкам, які дуже добре знали, так, з дуже багатьма обмінами культурними. Чому ми це мистецтво можемо цілком позначити і як українське, і як європейське, так, і як мистецтво багатьох представників багатьох народів.
І знову ми говоримо про контексти <laughs> і Україну в контексті.
Тобто в цьому є його... Так, так.
І це чудово. Загалом, якщо ми говоримо про перевидання книги українською, так, вона в першу чергу, як на мене, може теж стати джерелом певних знань нових для українців, аби ми, можливо, позбувалися тієї ж шароварщини, яка дуже часто зараз виникає і виринає то у фільмах, то у музиці, то в кліпах, тому що нам теж недостатньо відомо про самих себе.
Так.
Загалом, чи будуть вноситися якісь додаткові розділи або вкраплення до тексту для того, щоб адаптувати цей англомовний текст для українців?
Ну, розумієте, іронія в тому, що там нічого не треба адаптувати, адже більшість авторів писали свої тексти українською, а потім <laughs> перекладалися англійською.
Ага.
Тобто це просто буде той же самий візуальний концепт, ну, можливо, трошечки там, на іншому папері, там, в іншій колористиці. От. Але так, це все будуть ті ж самі автентичні тексти, тільки один автор там писав англійською, а так все буде наше.
І це важливий акцент, на якому хотілося б заакцентувати увагу, що на відміну від історії, яку прописувала власноруч Росія, Російська імперія, коли для своїх одна, для світу інша, і весь час якісь методички, які інколи не збігаються. В цьому випадку, коли ми говоримо про українську культуру, вона настільки перевірена, і історія наскільки перевірена, вивірені дати почули від вас, що тут одна історія для усіх.
Так.
І будемо сподіватися, що ця книга допоможе ввести Україну ще більше в світовий контекст культури. Я вам дякую за те, що поділилися, і чекатимемо на видання українською.
Дякую.
Мистецтвознавиця, кураторка виставок, співавторка книги «Скарби України. Культурна спадщина народу» Діана Клочко була в ефірі «Культури на часі».